Друзі, всім привіт! З вами Венс і це рубрика «Прокачка без доната». Так, запікались ми Т Д М на карту пісочниця. Так. Треба гранатку їм тут кинути. Кинув. Але мене винесли. Гранатка спрацювала нормально. Так, чувака. Брут прокачаний. Я бачу. На скорпіоні. Я бачу, що тут буде така у нас важка катка. Ще бачу, один чувак на цьому. На бруті ганяє. Жига їде до нас. Ну, жига хоч без брута. Так, я дивлюсь, що може я навіть і твінца візьму. Якщо вони самі будуть до мене їхати, то можна брати твінца. Хоп. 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 Забрав шафтика. Так, жига їде. Забираємо жигу. Хопер. Шафтик знову летить до нас. Ну таке, бачите, мають перевагу пацанчики, які їздять на трьох припасах. Так, вогнемет прожав свій овердрайв, його зразу винесли мої тімейти. О, чувак на хопері вміє грати. Я бачу, навіть звівся. Так. Мої союзники вже щось не раді. І я бачу гнівні коментарі. О. Термінатор. Воканік. Так. Мабуть, візьму я все-таки твінца.
Так. Беремо нашого твінца. Побачимо, що ми зможемо зробити з ним. Так, поки що нічого. О. Забрав хопера. Вогнемет до нас летить. Так, зараз я наставлю трошки тут мін, щоб вони не змогли до мене впритул під'їхати. Але я бачу, що хопер на страйкері вміє грати. Мабуть, качає вже якийсь не перший свій аккаунт. Так, є в нас овердрайв. Треба буде його зараз прожати. Так, десь тут хтось вже крадеться. Забираю рельсу. Так, хопер. Не знаю, щось залагало. Ага, то в мене щось. Я бачу пінг п'ятсот. Чи то просто може він з телефона грає, я не знаю. Того він так і гарно стріляє, бо там є автонаводка на телефоні. Так. Не знаю, може то в мене щось з інтернетом. Бо я бачу, пінг скаче. Треба буде після цієї катки Wi-Fi перезагрузити. Так. Хотів забрати Скорпіона, але забрали союзники.
Щось нікого не бачу. О, є скорпіончик. Є і страйкер. Так, забрав я скорпіончика. А інший скорпіончик забрав мене. Але він прокачаний, бачу, має три тисячі джі ес, майже чотири. Так, кинув я гранатку і скорпіон також кинув. Але це не цей прокачаний. Прокачаний той, що грає на цьому. На Хантері. О, ще один чувак прокачаний в них є. Також грає на Хантері, на шафті, аж Уоррен п'ятий. І вже є в нього бруд. Забрав я його. Ну, шафтик така пушка, що треба вміти трохи грати на ній. Так. Щоб ви понімали, скорпіон мене з одної плюхи виніс. Так, промазав. Вогнемет. Так. Хоппер пролагав дві тисячі пін в мене. <laughs> Не знаю, що сталося. Може в натурі щось з Wi-Fi. Ну таке вже дограю, бо записую відео. Так, ну і в кінці відео зайдемо, відкриємо контейнери, як зазвичай. Я відкривати буду на відео контейнери, щоб ви бачили, що мені падає. Записувати я буду ж без доната через день. Один таке відео з легенди, один без доната, то буде відкриття в нас контейнерів завжди за два дні. Скільки я зміг назбирати. Так, виніс я Скорпіона з овердрайва, а він виніс мене.
До речі, зараз новорічний івент проходить. Ну, так як ви граєте без доната, то вам невигідно в ньому брати участь. Бо, ну, там вам можна було б зафармити цей слот під захисний модуль. Але я так порахував, що він, щоб його отримати, потрібно двадцять кроків зробити. Мінімум. двадцять кроків це в нас по п'ятдесят тисяч. Це виходить мільйон. Тобто, а він коштує п'ятсот тисяч. Тобто ви мусите грати, тратити мільйон кристалів, то вам проще назбирати п'ятсот тисяч і купити його так. Часом просто. Так, ну щось лагає дуже сильно. О, щось вже урона немає. сто двадцять пінг. Так, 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 не знаю, що це. Це вся гра залагала мені. І мене виніс Скорпіон. І залагало. Перезагрузимо клієнт. Подивимось, чи допоможе це нам. Щось і не перезагружається якось довго. Мені здається, я б його виключив і включив, то було б швидше. Головне, щоб нас з катки не викинуло. Бо якщо викине з катки, доведеться мені записувати нове відео. Бо мені все одно ще потрібно е, зіграти одну катку, щоб виконати щоденні завдання. О! Надіюсь, не буде тепер лагати. Полетіли. Це пінг двадцять, ніби. п'ятдесят три, вже трошки виріс. Так. Скорпіон там розвалює наших союзників.
Так, я отримав звання, оце бомба. Вже я Уоррен другий, ще три звання, і я зможу купити собі брута. І тоді буде легше і простіше грати на Вінсі нашому. Ось така у нас вийшла катка. Зараз я заберу контейнери, позабираю все, що можу, і відкрию їх. Так, пусто. Нічого нема. Так, щоденні завдання виконав. Недільних нам нема. І цих забираю ще це є. За звання контейнер. Що, переходимо до відкриття контейнерів. Відкриваємо звичайні. Так, нічого путнього. О, щось нормальне. На Хантер, по-моєму. Імунітет від оглушення. Так. Так, рідкі відкриває. Ну, тут п'ятнадцять тисяч має випасти кристалів. Якщо не помиляюсь. Ну, так і є. Пропустив, там нара. І епічних чотири штучки. Ось такий у нас вийшов відеоролик. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.